Е, Перше післання до Коринтян, четвертий розділ з першого по другий вірш, оцих два текста. Сьогодні я би хотів запросити вас в ці тексти. Давайте ми пороздумуємо. І проповідь я назвав просто двома словами – служитель, слуга. Давайте ми зачитаємо цей текст і пороздумуємо над цими істинами, які ми можемо взяти з цього тексту. Перше до Коринтян, четвертий розділ, з першого і другий текст. Нехай кожен з нас так уважає, як би служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках? Щоб кожен був знайдений вірним. Ось цих два текста. І цих, ці тексти, вони говорять про істинну природу Божих служителів. От в цьому тексті ми можемо прочитати або побачити дві важливі функції, які виконують або мають виконувати лідери, лідери церкви, перш за все. Пам'ятаєте, трошки вище апостол Павло там е, докоряв тих лідерів церкви, які е, почали збирати навколо себе людей, вносити якесь своє вчення, і в результаті цього в церкві були конфлікти, коаліції образувалися, утворилися, в церкві виникли спори різні і так далі. І ось апостол Павло на противагу тим служителям, докоряючи їх, він тепер показує, яким же має бути справжній Божий служитель і які Бог на нього покладає функції. І ось в цьому тексті ми бачимо дві функції, які мають виконувати лідери церкви. По-перше, це функція бути служителем. І ми подивимося, що мається на увазі, коли апостол Павло говорить про служіння або про служителів. Хто це такий, що це за людина, служитель. І друга функція, яку ми бачимо в цьому тексті, це бути доморядником. І ми подивимося, що мав на увазі апостол Павло під цим словом доморядник і чим має управляти саме лідер церкви. Отже, перша функція в першому тексті, в першій половині першого текста, це функція бути служителем. Дивіться, як він пише. «Нехай кожен нас так уважає, як би служителів Христових». Коли апостол Павло каже «нас», то він має на увазі те, що він писав вище. В третьому розділі ми е, читаємо, там він мав на увазі апостола Павла, Аполлоса, Кифу. От, е, третій розділ, двадцять перший, двадцять другий текст, дивіться, там він каже: «Тож нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше». Пам'ятаєте, ми минулого разу про це говорили. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, да, чи світ, чи життя, чи смерть, чи, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Тобто, ось і далі він пише, нехай кожен з нас.
так уважає, нехай кожен нас так уважає. Тобто нас тут мається на увазі саме апостола Павла, Аполлоса і Кифу. І христия, християнин, як в своєму середовищі, тобто серед нас в церкві, серед віруючих людей, так і серед невіруючих людей він не повинен використовувати, знаєте, такі світські мірки для того, або норми для того, щоб вимірювати успіх. Ми не маємо права використовувати ці світські норми для того, щоб користуватися критеріями цього світу, такими, знаєте, як в цьому світі є популярність, особисті якісь якості, якісь наукові ступені або цифри, для того, щоб підкреслити значущість або показати, ось, ось дивіться, які там цифри, які там показники, або дивіться, які там наукові ступені. Ось це, оце є щось значуще. Серед нас такого не має бути. Чому? Тому що ми не можемо таким чином Євангелію зробити більш привабливою. Коли ми будемо показувати якісь показники або розказувати е, про якісь досягнення. Ми повинні представляти Божих смирених служителів в цьому світі такими, якими їх визначає Бог. І дивіться, як апостол Павло пише, якими хоче бачити Бог. Він каже, якби служителів Христових. І ось цікаво тут це слово «служителі», грецьке слово, воно звучить так, хуперетес. Хуперетес. І оце слово, воно в грецькій мові, воно має таке значення, це бути під веслярами. Тобто це слово, про, коли вживали це слово, воно вказувало на веслярів, які, які веслували на найнижчій палубі корабля. Як правило, це, були, це була найнижча каста рабів. Це раби, яких всі зневажали. Це, був, це було найнижче положення на той час в Римській імперії. Ну, це, напевно, була найжахливіша доля, або найжахливіша робота, або найжахливіше місце, де людина могла тільки бути на той час. Я думаю, і сьогодні, напевно, немає більш жахливішого, жахливішої ролі, ніж була тоді. І от від цього терміну походить таке слово, яке відноситься до покірності любого роду. Тобто до, до людей, які знаходяться під владою інших. Коли апостол Павло говорить «служитель», це означає, що це людина, яка покоряється всім.
І ось, ось цей смисл несе це слово. Християнські служителі, апостол Павло підкреслює, що перш за все і вище всього це служителі Христові. Це люди, які перш за все, вони підкорилися Христу, і вони добровільно стали якби рабами Христа. І вони готові заради Христа гребти ось там, де потрібно було, потрібно гребти, щоб для цього був прославлений Христос. Вони покликані служити людям в ім'я Ісуса Христа. Але вони не можуть служити людям вірно до тих пір, поки вони не служать вірно своєму Господу. Неможливо почати вірно служити людям або бути вірним по відношенню до людей, якщо ти ще не, не проявив вірність своєму Господу. І тому, перш за все, служитель – це той, хто проявив вірність Господу, і тільки тоді він може служити тепер іншим людям. І вони не можуть служити вірно Ісусу Христу до тих пір, поки вони не навчаться бачити самих себе в вірному світлі. Перш за все, служитель – це та людина, яка бачить себе в вірному світлі. Вона свідомо оцінює свій духовний стан, і вона свідомо розуміє, чи вона придатна для цього служіння. Вона, служитель, перш за все, приймає себе як найнижчого з рабів, як його раболепних, як раболепного такого служителя Ісуса Христа. І Павло, хоча був і апостолом, він вважав себе саме оцим служителем, хуперетис. Він вважав себе якби весларем на галері Господа. І він хотів, щоб всі інші вважали його, як і всіх служителів Бога, такими рабами. Апостол Павло саме таким чином представляє істинного лідера церкви. Раби на галерах, вони не величались один перед одним, як це було серед коринтян. Раби, вони були всі різні, всі були в рівному положенні. І вони розуміли, що той раб, який сидить поруч тебе, він в такому самому положенні, як і ти. І ти не можеш ніяк величатися над ним. Вони отримували таку саму тяжку працю, вони отримували таке саме найжорстокіше покарання, вони найменше мали похвал, і в цілому їх існування було найбезнадійнішим серед всіх людей. Служителі Христові, вони можуть бути корисними лише постільки, наскільки сам Господь дає їм сил і можливості для того, щоб служити. Дивіться, як пише апостол Павло в першому Коринтянам три сім. Тому ані той, хто садить, Ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить. Оцю істину розуміє кожен служитель. Він розуміє, що що б він не робив, як би він тяжко не працював, як би він не служив, він розуміє, що він все одно є ніщо, якби не Божа благодать, якби не Бог робив свою справу через цього служителя. І тому то образ служителя, перед яким кланяються, образ служителя, якому цілують руки, він дуже сильно відрізняється від того біблійного образу, якого ми бачимо тут в цьому тексті. На превеликий жаль, багато людей сьогодні, або багато християн в багатьох конфесіях, вони представляють служителя, як, знаєте, як якусь еліту, якому мають служити, за яким ходить світа, якому служать, якому цілують руки. І ось, знаєте, зародки ось цього явища, вони були ще там в Коринті. І саме цю тему апостол Павло, він піднімає. Пам'ятаєте, в перше Коринтян вище, там апостол Павло напише їм далі в цьому листі, в четвертому розділі з вісімнадцятого по тринадцятий текст, він каже, звертаючись до коринтян, до коринських, перш за все, оцих лідерів, які повели за собою людей, він каже, ви вже нагодовані, ви вже збагатились. Він каже, без нас ви царюєте. І коли б то ви стали царювати, щоб і ми царювали з вами? Бо я думаю, що Бог нас, апостолів, поставив на, за найостанніших, мов на смерть засуджених, бо ми стали дивовищем світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа раді, а ви мудрі в Христі. Ми слабі, ви ж міцні. Ви славні, а ми безчесні. Ми до цього часу і голодуємо, і прагнемо, і нагі ми, і катовані, і тиняємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Коли нас лихословлять, ми благословляємо. Як нас переслідують, ми терпимо. Як лають, ми молимось. Ми стали як сміття те для світу, аж досі ми всім, як ті викидьки. І апостол Павло, він говорить в цих словах, що справжній Божий служитель, він не турбується про те, щоб догодити людям. Погляди людей, вони багатогранні, а тому на них не варто покладатися. Люди будуть багато говорити, багато, знаєте, давати різних порад, але слухняні слуги, вони повинні належати лише тільки своєму господарю. І бажанням слуги має бути лише одне – догодити своєму господарю. Перш за все, служитель, він догоджає Господу Ісусу Христу. Він ходить не перед людьми. І він не чекає оцінки людей, як люди оцінять його служіння. А перш за все, істинний Божий служитель, він служить Богу і надіється, і очікує, і буде мати нагороду від Господа Ісуса Христа.
І Павло, він намагався робити лише те, до чого його закликав його Господь. Його покликанням було проповідувати Боже Слово. В цьому він був вірний. Апостол Павло проявив в цьому вірність. І істинні Божі служителя, вони покликані не для того, щоб творити, а для того, щоб слухатись. І ось в цьому тексті апостол Павло показує, що істинна функція Божого служителя полягає в тому, щоб служити. І служителі повинні не, пов... не бути, знаєте, якимись новаторами, а вони повинні стати вірними, перш за все, слугами. І тому перша функція – це функція бути служителем. Друга функція, про яку говорить тут апостол Павло, це функція бути доморядником. Дивіться, друга частина першого текста і другий вірш. Дивіться, він каже, бути служителями і каже, і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках? Щоб кожен був знайденим вірним. Хто такий доморядник? Доморядник – це домоуправитель, це слуга. Перш за все, це слуга, який брав на себе турботу про іншу людину або про майно. І цікаве слово, ви точно його чули, або походження, слова, які походять від нього, грецьке слово «ойкономос». От від цього слова походить економіка, економка. От, от доморядник – це людина, яка управляє будинком. Той ойкономос – це той, хто управляє будинком. Це людина, яка звершує повний контроль над господарством. Він наглядає над власністю, над полями, над виноградниками, якщо вони є, над садами. Він слідкує за фінансовими справами, він, він слідкує за приготуванням їжі і за іншими слугами, якщо є в цьому домі. Він це робить заради свого господаря. І апостол Петро, він писав про це, дивіться, він пише: «Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав». І далі він пише, як служіть? Як доморядники всілякої Божої благодаті. Петро говорить, що всі християни, вони є доморядниками всілякої Божої благодаті. Тобто всі ми з вами є доморядниками. Ми управляємо тим, знаєте, всілякою Божою благодаттю. Але служителі – це особливі, важливі доморядники. Чому? Тому що, як пише тут нам апостол Павло, що служителі – це доморядники Божих таємниць. І коли апостол Павло писав, писав свого листа до Тита, він теж згадував про цю таємницю, і, або він, верніше, говорив про те, яким має бути той, хто управляє цією таємницею. Дивіться, він пише, бо єпископ має бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбивий, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий. Тобто ось, ось такими Якостями має володіти той Божий доморядник, який управляє всілякими Божими таємницями Божої благодаті. Що це за таємниці? Це таємниці, це ті, ті істини, які були раніше заховані Богом в старому заповіті. І Бог в новому заповіті через апостолів, через пророків, в новому, в новозавітній період Бог відкрив їх. І про це він пише до Тимофія Павло. Він каже, безумовно, велика це таємниця благочестя. І ось далі він описує, що це за таємниця? Як, якою таємницею володіє, яка таємниця відкрилась християнам? Він каже, хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, він у славі вознісся. Тобто всі, вся ця, всі ці таємниці, вони стосуються особистості Ісуса Христа, Господа нашого Ісуса Христа. І ось тут є, знаєте, таких шість секретів цієї таємниці. Це те, що Він, Ісус Христос, тобто Бог з'явився в тілі через Ісуса Христа. По-друге, другий секрет – це те, що Він оправданий Духом, тому що в ньому не знайшлося жодного гріха. Третій секрет – те, що він був явлений для ангелів, тому що ангели не могли бачити Бога, тобто ангели бачили народженого Месію, народженого царя, вони в тілі побачили Бога. Він був, четвертий секрет, він був проповіданий для всіх народів. Ім'я Ісуса Христа, воно рознайшлося і всім народам тільки через Ісуса Христа тепер шлях для всіх народів, не лише для юдеїв, але для всіх народів відкрита велика Божа благодать. П'ятий секрет в тому, що спасіння лише по вірі. Не потрібні ніякі закони, ніякі діла, а лише по вірі в Ісуса Христа людина отримує спасіння. І шостий секрет цієї таємниці, який ми бачимо в цьому тексті, це те, що Він вознісся у славі. І Він обов'язково прийде. Вознісся – це означає, що Він повернеться за своєю церквою. І далі апостол Павло, Павло пише, а що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним? Головна вимога до доморядника, який управляє Божими таємницями, в тому, щоб він був вірний. Знаєте, в цьому світі люди часто цінують, знаєте, в комусь кмітливість. Люди в цьому світі цінують мудрість, успішність, багатство. Але дивіться, Бог неодноразово показує в своєму слові, що Бог, перш за все, шукає вірних.
Перш за все, Бог шукає вірних. Для того, щоб звершувати будь-яке служіння, потрібна ось ця велика, така, знаєте, добра якість – це вірність. Бог шукає тих, хто залишається вірними у всьому і до кінця свого життя Ісусу Христу. Вірна людина – це та людина, на яку можна покластися. Ти знаєш, що ця людина, вона тебе не підведе. І найважливішими якостями хорошого доморядника є вірність і надійність. Чому? Тому що йому довірений дім пана, йому довірене володіння пана. Якщо він не буде проявляти вірності, то він зруйнує своє господарство. Коли у вас є людина, на яку ви можете покластися, ви знаєте точно, що те, що ви довірили цій людині, вона буде управляти. І все це не, не зруйнується, не пропаде, тому що там є вірна людина, яка буде продовжувати служіння. Перш за все, Бог хоче бачити вірних служителів. Бог хоче, щоб його служителі завжди були вірні Його Слову і завжди були віддані Йому. Служитель має бути бездоганний. Бездоганний, тому що йому довірені таємниці Божі. Невірний слуга чи доморядник, на якого не можна покластися, це є велика проблема. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа, де Він пише в Матвія двадцять чотири такі слова: «Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками, давати своєчасно поживу для них?» Це запитання. Ісус Христос задає питання, каже, хто вірний і добрий раб, на якого пан поставив управляти? І тут, дивіться, він далі якби відповідає. Блажен той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. Ось, ось чого очікує Христос. Христос прийде за церквою своєю, і Христос очікує, що церква, попри всі обставини, залишиться вірною Ісусу Христу. Вона буде продовжувати служіння Ісусу Христу. Тому єдина і абсолютна вимога, на основі якої Господь буде служ... судити своїх слуг, коли Він повернеться, це саме вірність. Чи були вони вірні в повеліннях свого Господа, чи ні? Боже Слово, Божий Дух, Його дари, Його сила, все це нам дається Богом. Благословіння, здібності, дари, Боже Слово, яке, яке ми проповідуємо, все це нам дане Богом. Все, що може запропонувати служитель, все, що може, можемо ми запропонувати Богу, це свою вірність. Для того, щоб своєю вірністю використовувати ті ресурси, які Господь е, заклик, дає нам для того, щоб бути вірним Йому. Отже, дві функції. Функція бути служителем і функція бути Божим доморядником. Давайте ми